Радість за здоров'я і спасіння їх. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, бо Ти милостив і чоловіколюбець Бог єси. Тобі ми славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Премудрість. Пресвятая Богородице, спаси нас. Чесніше Херувим і славніше без сравнения Серафим, без сравнения Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаем. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Иже Ты Иоанну в Иордане крестися, изволи нашего ради спасения, Христос, истинный Бог наш, молитвами Своея Матери, всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Амінь. Сьогодні велика радість у вашому домі, але, звичайно, сьогодні сама більша радість на небі, бо Отець Небесний з радістю споглядає на свого улюбленого сина Олега, який сьогодні очищений від первородного гріха, який сьогодні набагато достойніший, святіший, чим ми, грішники, які тут стоїмо. Дай Боже, щоб чистоту своєї душі зберігав він через все своє земне життя, гідно пройшов своє життєву дорогу, збагатився добрими ділами і чеснотами. З ким він буде йти по своїй життєвій дорозі, дай Боже, щоб завжди від нього відчували любов, доброту, щоб він був не тільки ревним християнином, а доброю людиною, тому що коли людина добра, вона щаслива, тому що вона нікому зла не бажає, вона не мучиться, не заздрить нікому. І щасливі ті люди, які живуть поруч із доброю людиною. Дай Боже, щоб такою доброю людиною і він виростав на потіху батькам своїм, всім рідним, здоровою, веселою дитиною, розумною, а головне побожною і добрим, ревним християнином. Вітаю сьогодні вас, куми, з вашим похресником. У вас перший похресник. Так що ви сьогодні відрікалися від сатани його устами, обіцяли служити Господу теж устами. Так що ви держите велику, би сказати, відповідь перед Богом за його духовне виховання. Так що ви повинні старатися допомагати по можливості батькам у його вихованні, інтересуватися іменно його життям, коли він вже буде підростати. І, звичайно, молитися за нього, добрий приклад йому показувати. І так само, коли Ви будете добре свій обов'язок виконувати, то він вас буде впізнавати. Чи буде багато людей, а ви там між людьми будете стояти, він буде бігти до вас і говорити: «Хресний мій, хресна моя». Або коли будете заходити в браму, а він буде назустріч вам бігти із тими самими словами, тоді ви свій обов'язок виконуєте так, як потрібно. Дай Боже щасливих років йому земного життя. Як в сьогоднішній молитві сказано, що дожив він до глибокої-глибокої старості, і кожен день його земного життя був Богом благословений і щасливий. І нехай Господь хранить його на многія і благія літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа. Сніжана, бери. Стань на коліна. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господу помолімся. Господи, помилуй. Господи Боже Вседержителю, Отче Господа нашого Ісуса Христа, Ти сотворив Словом Твоїм усяку істоту словесну, безсловесну, все з небуття до існування привів. Молимось Тобі, благаємо Тебе, волею Твоєю спас рабу Твою Сніжану, очистив від всякого гріха, всякі скверни, що